Ну, таке питання, скажімо, а також воно може не пов'язано з нашою тематикою. Скажи, будь ласка, у тебе Дія є?
Так.
Є, і ти користуєшся, активно користуєшся, да?
Так.
І от ми бачимо, що наше суспільство постійно активно цифровізується.
Угу.
А от що стосується судової влади, судової системи, чи є там якісь здобутки в системі цифровізації? І як цифровізація може зменшити корупційні ризики в судовій системі?
Є. Не так давно, ну, знову ж таки, в рамках судової реформи як такої, взагалі діяльності суду, було запроваджений цифровий суд, де можна звернутися в онлайні до суду. Наскільки він доступний для кожного громадянина, я би навіть сказав, достатньо сильно недоступний. Чому? Тому що подати будь-який документ, позов чи якусь скаргу через цей електронний суд, <laughs> я завжди кажу, що можна пристрелитися. Ну, тобто, об'єктивно, він не налаштований, він має достатньо багато прогалин, він не має, наприклад, такого широкого спектру можливостей. Наведу приклад. В кримінальному провадженні в мене, як в захисника, існує ряд можливостей, як, наприклад, подання клопотання про скасування арешту майна. Так? І цей електронний суд налаштований таким чином, що ти можеш вибрати з певних видів документів, які хочеш подати. От там такого клопотання немає.
Немає.
І ти подаєш клопотання, ну, вже викручуєшся як можеш, як то кажуть, і подаєш клопотання, наприклад, про залучення захисника до кримінального провадження. І воно підтягує автоматом і змушує тебе мати шапку залучення захисника, а далі йде вже твоє клопотання. Що, ну, трішечки воно перекошує, над цим треба працювати. Воно, як на мене, це якщо буде повноцінно працювати ця система, вона буде набагато прискорювати розгляд, тому що в суду буде, до прикладу, все відцифровано, все в електронному вигляді обох сторін. Це не потребує подачі в канцелярію, передачі з канцелярії до суду, секретарю, з секретаря до там конкретно судді. А ще якась там сторона дослала це все поштою, пошта не доставила, доставить через 3 тижні. Тобто багато аспектів і питань проблемних електронний суд вирішує, але це однозначно не панацея. Це один з напрямків, який на сьогодні потрібно розвивати. А часто мені задають ще також питання з приводу можливості співпраці якимось чином з судом з штучним інтелектом. Чи може суд вирішувати справи за допомогою штучного інтелекту? Чи, на жаль, чи на щастя, на сьогодні ні, тому що був такий невеликий зашквар. Я не пригадую деталі, чи в якій країні, але суть в тому, що правники, скориставшись штучним інтелектом, його підсказками, підготували певне звернення до суду, чи то позов, чи то скаргу. І штучний інтелект, ну, вони дали йому певні критерії, штучний інтелект довго не заморочувався і вирішив навести не існуючу судову практику, а придумав її. І в правників, які підписалися під цим документом, були доволі серйозні проблеми. Тобто вони ж мали якось звірити, перевірити перед подачею. І це така от один з таких невеличких сигналів, що, мабуть, трішечки рано, але якісь аспекти в допомозі, звісно, штучний інтелект навіть в нашій роботі правників може надати.
Дякую тобі за такі відповіді. Я взагалі з цієї нашої розмови зрозумів, що судова система, вона взагалі дуже важлива. Це одна з основних гілок, одна з основних, це третя гілка влади в Україні.
Угу. Так.
І як і в усіх сферах нашого життя, судова реформа є одним з основних запитів нашого українського суспільства. І розуміючи твої відповіді, я роблю такий висновок, що оця судова реформа і судова система, вона дуже важлива не лише для поточного життя українців, але і ще для післявоєнного і повоєнного відновлення.
Абсолютно.
Дуже важлива для повоєнного відновлення. Тому я тобі дякую за таку розмову, дякую за такі відповіді. Мені набагато все стало зрозуміше, як звичайно, структуровано, чітко і все зрозуміло. Дякую тобі щиро. А нашим глядачам хочу звернутися до вас з таким проханням. Поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок і найголовніше, напишіть коментар. Ми читаємо будь-які коментарі і відповідаємо на всі коментарі. А якщо ми не відповімо, то ви ще раз нас передивитесь і скажете, ну так дайте ж відповідь в кінці кінців, хлопці. Дякую вам щиро.
Дякую.
Дякую.